Всім доброго мирного дня і творчої наснаги! Переглянувши безліч відео по Ютубі, а також обійшов мебельні салони, вирішив виготовити ліжко сам своїми руками з масива дуба з мінімальним набором інструментів. А зараз все по порядку і з чого все починалося. Прикручую верхню склеєну до середньої планки конфірматами, а далі буду сверлити під шканти і з'єднувати верхню та кріпляти її саморізами. На даному процесі виготовляємо ножки з масива дуба розмірами вісім на вісім. Попередньо шліфуємо, заокруглюємо і далі вирізаємо по розмірах. А зараз виготовляємо ламелі з соснової доски. Робимо підгонку за допомогою рашпіля, щоб нам сходилися кути. Після підгонки будемо перевіряти на правильність діагоналей. Попередня зборка ліжка. Ніжки прикручуємо на болти. Відповідно, перед прикручуванням зміряли діагоналі, виставили кути, позначили всі ніжки, встановили підсилювальну планку і на неї ламелі. Ламелі е, зроблені так, що вони якраз в розмір матраса метр двадцять, але мають по пів сантиметра запасу з обох сторін. Так само вся довжина має запас. Зараз останеться довести до товарного вигляду кути всі і підготовити виріб до лакування. В ламелях просверлити дирки, на які будуть прикручені будуть саморізи по два в трьох місцях, на несучих і на підсилювальному упорі. Попереднє ліжко буде виглядати отак. Працюємо над кутами, заокруглюємо. Так, і так всі кути. Отакого типу.
А зараз проводимо передлакувальну підготовку. Проходимо ще всі сторони наждачкою двісті сорок, П двісті сорок. Після того будемо лакувати. Перший раз полакували деталі. І тепер чекаємо, коли висохне. Полакували яхтним лаком, прозорим, поліуретановим, стійким до ультрафіолету і для зовнішніх та внутрішніх поверхонь. Збираємо ліжко вже безпосередньо в квартирі. Для цього прикручуємо на гвинти, вимірюємо діагоналі, щоб був прямий кут. Далі прикручуємо підсилюючу рейку. І для підсилення по кутах повсюди прикручуємо на саморізи металеві кутники. Далі будемо прикручувати ламелі. Закінчив збір ліжка. Ламелі прикручені на саморізи по боках і по центру. Між ламелями є проміжок для того, щоб матрас дихав. Все, ліжко готове до експлуатації. Під час виготовлення ліжка використовувався універсальний фрезерний стіл, виготовлений моїми ж руками. Посилання на нього відео зверху. Всім дякую за перегляд і чекаю на ваші коментарі.